Усім привіт із Трипілля! Якщо ви вперше на каналі КВІТНЕ ЗЕЛЕНІЄ, то двома словами, що тут відбувається. Проміняла городину на квіти. І девіз сезону 2025 – вирости свої квітники власноруч. Майже вся розсада вже у землі, але загальним планом поки не видно, хто де. І найбільше привертає увагу кущ азалії з яскравими, як мені сказали, а що то за м'ячики? <laughs> Зараз підійдемо, подивимось на ті м'ячики ближче. Знайомимось. Азалія понтійська Мандарин Лайт. Чудернацько гарна рослина. Зараз жодного листочка і тільки ось ці яскравучі життєрадісні м'ячики. Довго придивлялась до таких рослин і перші з'явились лише минулої осені. Зараз тішуся. Перезимували прекрасно. Люта погода весни ніяк не вплинула. Ну а квіти... Коментарі зайві. І зовсім поруч маю один садовий лайфхак. Хотіла дуже своїм пташечкам напувалку. Таке спекотне літечко. Вгадайте, з чого вона? Правильно, тефаль. Ну, не факт, що тефаль, але сковорода. Так, це сковорода. Так, і нарешті вже йдемо до розсади. А поки на вулиці затяжний дощ, працюю в теплиці. Тут воно вже квітне агератум. Блакитний і рожевий. Рожевий виявляється набагато вищий. Агератум сіяла з метою боротьби з білокрилкою. Виявляється, сік агератуму, який вона споживає, до речі, з задоволенням, нейтралізує потомство самок і таким чином знижується популяція. Ну, побачимо. Так, це насіяний різних сортів, видно по кольору. І це ж треба так отшибло пам'ять, як він називається. А напишу. <laughs> Айстра. Айстра якась має бути дуже-дуже гарна. Хризантелла. По рекомендації висівала. Катананхе або дротик Купідона. Якась багаторічна рослина, вже більшу частину висадила. Побачимо. А це зараз пікірую розсаду дельфініуму. Приїхали до мене насіння з самої Данії. Абсолютно незнайома людина через YouTube <laughs> знайшла і вже стала, ну, як рідна. Людочка, привіт! Ось пікірую ваш дельфініум. Наші люди всюди. Так, а оце така цікава рослина, називається баптізія. Посіяла я її 19 січня. Сходила вона, напевно, місяці два точно, а то й 2,5. Побачимо, що це таке буде гарне, гарнюще.
Більшість розсади у землі ще з середини квітня. Усе пережило холод. Це скабіоза. Зарано була посіяна та вилюдніла. Єдине, що я промахнулась, не врахувавши майбутні розміри пенстемона. І два кущі скабіози прийдеться пересаджувати. Ну, вона в мене, в принципі, висаджена грубками. Там трішки, там трішки, тут трішки, ну, два кущики кудись поїдуть. Багаторічна фіалка. Коли я її тикала, а саме тикала, і вона ще не квітла, і тут з кольором не вгадала. Ось такого ще кольору вона є. А тут, ну, просто бінго. Пасують один до одного ідеально. Вона прекрасно переносить пересадки, не проблема. Рудбекія, сорт Поні Спіріт. Перша квітка розкрилась у березні і трималась місяць, але квітневий холод дуже пошкодив саме квіти. Обрізала, і на сьогодні маємо такий феєрверк. Та тут знову помилилась з посадками. Матрона росте висока, широка. От якби навпаки. Ну, рудбекію зараз просто небезпечно вже пересаджувати. До наступного року якось протягнемо. Гайлардія теж багаторічник, і тільки зараз показалась перша квіточка. Розвивається набагато повільніше, аніж рудбекія. Солірують аліуми, але от-от заквітне котяча м'ята, і трави піднімаються. А також дібровник гірканський, така буде ціла полянка. І шавлія мускатна. Кажуть, що вона декоративна не тільки цвітом своїм, а ще й оцим величезним листям. Молода рослина і вже таке листя. Маленький квітничок на бетоні минулого року був таким, а пізніше з хризантемами. На цей сезон антирінум або ротики, низькорослий сорт твіні двох контрастних кольорів. Згодом кущі будуть такі пишні-пишні. Про сорт легенда я вже згадувала і не можу не сказати ще раз. Неймовірно гарна квітка, ароматна, але ж дуже-дуже висока. Це така промислова квітка для букетів, і вона для вулиці ну взагалі не годиться. Опинилася в теплиці тільки тому, що я її рано посіяла. А так би була засмучена, якби я на вулиці її висадила. Довелось би оце підв'язувати, вітру вона теж, напевно, не витримає. Ну, тобто, раз спробувала і досить, але ж дуже-дуже гарна.
Так, ніяк не висаджу кукурузу з тим холодом. Цинерарія New Look. Велике, округле листя. Була в мене з різним листям приморська. Хочу подивитися на оцю красу. Розчарована посадкою ранункулюсів у горщики. На відміну минулорічної посадки в землю, ці виглядають маленькі, дрібненькі, високі. Ні, їм потрібна воля. Вербена бонарська, виявляється, має безліч сортів. Ну, я не знала. Вирощую 4. З пересадками втратила назви, відновлю згодом. Ось ця, видно, висока і має вже там квіткові бутончики. Так, низькорослу висадила бордюром. Називається жорстка і якось там ля-ля-ля. Ну, відновлю. <laughs> Розростається вересоподібна айстра. Ні, це не з насіння, це ось вона в мене була. А з насіння багаторічна гіпсофіла білого кольору і теж має бути високою рослиною, десь метр і метр 20. Що там далі? Ну, цей квітник, в принципі, присвячений вербені, і тут її багато. Це моя магнолія, яка сказала, ні, я більше не можу, до побачення. Сподіваюсь, що все-таки виживе. Ось це вербена, насіння якої купувала в магазині Насіванки. І просто вербена бонарська. Тобто це висока, там традиційна, яку ми звикли бачити на малюнках, на картинках. Ось ця вербена теж має бути висока, але чомусь росте ось такими гілочками, стелиться по землі поки що, ну, побачимо, <laughs> не знаю. На цьому ж квітнику висадила родовик з насіння сорт Мінор. Має бути високий. Як він мені подобається, такі у нього листя, такі лапки прям такі. Ну, ой, ну просто гарна рослина. Для посадки деяких рослин вирішила зробити дві гірки. Взагалі, по правилам, насип має стояти місяць до посадкових робіт. У мене не пройшло і півгодини, тому все це згодом просяде. А робила для стефанандри. Чагарник, який краще виглядає на підвищенні, восени змінює забарвлення. А поки стефанандра розростається, простір заповнила делоспермою і нижче посадила гвоздику трав'янку з насіння.
Далі ще один клаптик готовий. <laughs> Повністю заповнила ротики садові. Закінчується перша хвиля квітування, і зараз варто його підстригти. Він швиденько наростить масу, знову купу квіточок і так до морозів. Дельфініум теж з насіння. От як в розсаді була одна гірша, друга краща, так і зараз один кущик мацюпусінький, а інший вже випустив стрілку і от-от заквітне. Це мікс кольорів, і видно, що квітка буде блакитна. Дуже незручно, коли мікс. Ну, сюрприз. <laughs> Вероніка з насіння. Поруч ехінацея. Ехінацея виявилась для мене складною у вирощуванні. Перший і останній раз я з нею гралась. І ще один блакитний дельфініум. А це моя кицюня зламала, йшла вже така стрілка квіткова. Ну, є сподівання, що може десь там іще якась стрілочка вилізе, виросте. <laughs> Під кущами гортензії висадила манжетка з насіння, де дрібнота, то з другої партії, а от більшенький там кущик, то з першої партії. Це з першої партії, да, це велетень кущ. <laughs> Придбаний у цьому році. Якийсь інший сорт, хочу порівняти. А тепер квіточка з прев'ю до відео, багаторічна лобелія. Три сорти, одна з них синя, от з зеленим листям, то точно квітка буде синя. З бордовим це королева Вікторія. Складна квітка у вирощуванні через насіння. Вона дуже-дуже повільно нарощує кореневу систему. Потрібно підбирати спеціальні добрива, бо дещо, ну, просто виживає. Простіше спробувати згодом живцювати. Поруч хочу показати рослина, називається Сальвія Royal Bumble. Придбала я її на флоріумі восени. Зараз вона вже квітувала. Ні, це не Соня, це я замість Соні працювала. Ну, вона має багато вже бутончиків. Дуже вона схожа. Ну, і кольором, і квіточкою. Запах, дуже приємний запах, має якісь нотки кориці. І чудово живцюється. Чудово. Попробую так і з лобелією.
І ще один квітковий клаптик готовий. Висадила живці Royal Bumble цієї, не всі, дещо залишила в горщиках. Лофант з рожевими квітами, катананхе, оцей дротик Купідона, ну його ледь-ледь видно. І ще одна галявинка така польова, космея біла і рожева гіпсофіла. Гіпсофіла багаторічна. І космея, і гіпсофіла, ну, будуть високі, метр і вище. Космея має махрову квіточку. Дуже така гарна. І зараз ганяю цю бронзівку. Це буде такий високий ярус, а нижній, цікава назва квітки дідіскус. Однорічна квітка, має такий цвіт, як у моркви. <laughs> І все, ці ділянки я закрила мульчею, і вже ні з лопатою, ні з сапою, ні з водою я до них не збираюсь підходити. Ну хоча б місяць. А, і ще забула. Також є з насіння гіпсофіла низькоросла. Квітка має бути насичено рожева, вже видно. Ну і трава, звісно, куди ж я без трави, це келерія сиза. Взагалі, посівна пройшла дуже вдало. Єдине, що я занадто багато нагребла того <laughs> насіння, бо ще ж є і трави, і інші квіти, про які я вже розкажу згодом. Але наприкінці поділюся ще одною квіткою, якою я чекала найбільше серед усіх, це рудбекія майя. І так цікаво, саме під цей сюжет <laughs> закінчився дощ і вийшло сонце. Ну, квітка сама, от маленьке сонечко. Це молода рослина, багаторічна, тобто згодом вона буде ставати великим, гарним кущем з безліччю таких от квіток. Тримаються вони досить довго, місяць і довше. У компанії до них на цій полянці я висадила матрикарію. Як вони будуть співіснувати, ну, ми побачимо згодом. А на сьогодні, друзі, я бажаю вам сонячного настрою і до зустрічі. Усім щасти!